Оця передня фронтальна дверка вашому котлу не потрібна і не потрібно за неї переплачувати кошти. Це стосується саме котла Пітон Універсальний. Друзі, я неодноразово чув таку думку, але розкажу вам, для чого ми робили цю дверку, коли конструювали цей котел. Першочергово вона призначена для зручності загрузки саме дров або брикетів через цю дверку. Верхня дверка, як ми знаємо, у нас для сипучих матеріалів, але зараз не про неї. І друга функція цієї дверки – це унеможливлювати потрапляння дима в приміщення при дозагрузці дров. Як відбувається сам процес дозагрузки без диму? Ви, звісно, закриваєте піддувало, щоб повітря не проходило знизу котла, і відкриваєте обидві заслонки в пряме положення. Таким чином у нас утворюється прямий хід до димоходу. І коли ви відкриваєте цю передню фронтальну дверку, повітря вже поступає звідси, витягуючи весь дим, який тут утворюється, прямо в димоходну трубу. Я неодноразово показував весь цей процес на своєму котлі, який у мене в будинку стоїть такий самий, ну тільки не половинка, а ціла, да, ви зрозуміли. І показував, як весь цей процес до загрузки відбувається абсолютно без диму.